Депутат сільської ради, працівник Герцаївського та Глибоцького міжрайонного військового комісаріату, підозрюваний у хабарництві. Усе це одна людина. Буковинські правоохоронці затримали різносторонньо розвинуту особистість. У той час, коли по всій країні триває мобілізація військовозобов'язаних, деякі силовики намагаються отримати зиск і для себе. Під час призову у районі посадовець звернувся до одного із хлопців. Мовляв, ситуація в країні напружена, можливо, доведеться воювати. Тому у працівника комісаріату є одна приваблива пропозиція.
І ми через лікарську комісію зробимо вас непридатним до служби в армії. Це вам буде коштувати 600 доларів США.
Та неочікувано для посадовця, замість того, аби бігти за грошима, громадянин звернувся до міліції. Під час передачі хабара військового затримали. Відкрито кримінальне провадження. Працівнику комісаріату загрожує 5 років позбавлення волі. А ще Bukovina багата на таланти. Група з трьох молодиків створила домашній монетний двір. Там національну валюту друкували на принтері. Під час обшуку правоохоронці вилучили 80 купюр. Збували їх у торговельних закладах одного з районів області.
Купляла дрібні речі, купюри були по 50-100 гривень, отримала за то здачу вже в нормальних коштах.
Підроблені купюри прийняли у семи торгових точках, але власники однієї засумнівалися у справжності банкнот, тому й звернулися до міліції. По гарячих слідах фальшивомонетників затримали. Відкрито кримінальне провадження.